У мене ще було питання про Меркель. Знову ж таки, Гордон каже, що вона агент Кремля, але, наскільки я розумію, вона зараз після своєї політичної кар'єри доволі скромно живе, в неї немає там якихось машин, особняків і так далі, тому подібне. Як тоді нею управляли? Її просто завербували, чи вона просто не показує свої кошти?
Ну, я не думаю, що вона агентка Кремля, ФСБ чи типу того. Ну, Гордон любить розвішувати такі ярлики на усіх підряд, що у нас там. Я вам не скажу, хто у нас агенти ФСБ в Україні, але ви будете дуже здивовані, будете в шоці.
Скоро всі дізнаються.
Скоро всі дізнаються. Щось я вже 3 роки чи 5 вже це чую і ніяк я не дізнався, хто ж там агент ФСБ і КГБ. Ну, це просто так навішати якийсь ярлик, щоб складно не пояснювати власній аудиторії, що там взагалі відбувається, не пояснювати ці мотивації, не розтікатися по древу ось цими усіма думками на години, просто розповідаючи, читаючи мемуари чи що ще Меркель. Легко сказати, просто агентка і все.